Як усе змінюється. Отут була кімната бойової слави, тут завжди ми проводили урочисті лінійки. От тепер зовсім інше.
сімдесятитрирічна Марія Кулініч цій школі віддала сорок років життя. Жінка роздивляється свій кабінет, у якому від того, що було за її молодості, залишилися лише старі фотографії.
Років двадцять, двадцять, двадцять один, може. <laughs> Така я була, така.
Зараз у її колишньому кабінеті музей історії школи. Тут зібрано інформацію про вчителів цього освітнього закладу. Серед них є і портрети випускників, каже вихованка Марії Миколаївни, а нині вчителька української Світлана Гончар.
Це ось вчителі, які вже відійшли у вічність, писали про себе ось на таких листочках власноручні свої біографії. Це Кочерга Галина Кустіна, моя перша вчителька. У нашому педагогічному колективі на сьогодні працює вісімнадцять випускників Вознесенської школи. То це, мабуть, є оця особливість, що самі педагоги вирішили зробити історію. І потихеньку, потихеньку ця історія в нас іде.
Свою історію створює і вчителька початкових класів Юлія Бондаренко.
Це був мій клас, і я сиділа ось тут, за останньою партою, перший варіант був мій.
А нині у її класі читати, рахувати та писати вчиться шістнадцять першокласників. Без школи свого життя, каже, не уявляє.
Моя мама також працювала все життя у нашій школі, на одній посаді. Вона як прийшла сюди, так і пропрацювала тут дуже-дуже багато років. І я не уявляла себе більше ніким, я тільки уявляла себе вчителем. З дитинства я гралася у школу, я бачила це життя.
А це одинадцятикласник Станіслав Савкін, хлопець родом із Слов'янська Донецької області. На Черкащині з родиною опинився через війну.
Я з міста, і я думав, що в селі ну, зовсім по-іншому, стереотипне в мене бачення було. Але тут все по-іншому, тут цивілізація так. Нема такого різкого перепаду між вчителями і учнями. Вчителі дуже близько до учнів.
У Вознесенській школі є ще один музей етнографічний, присвячений історії села. Його засновник та вчитель української мови Володимир Макаренко називає ще однією своєю дитиною.
У далекому тисяча сімсот двадцять четвертому році на наших землях, це ми бачимо на цьому макеті, у непомітній вуличці з п'ятнадцяти хаток проживало дев'ятнадцять пращурів. Ось так починалося наше село.
Війна внесла свої корективи і у шкільне життя ста п'ятдесятирічного закладу, розповідає директорка Алла Рідько. Попри повномасштабну війну, навчання у його стінах триває.
Так хочеться, коли сміються діти, коли вони бігають просто по коридорах, коли не заважають їм захисні споруди. Ну, а ще те, що гордість за школу. Наша школа випустила скільки славних людей. Якщо є школа, є діти, значить є майбутнє. Це раритетна річ у нашій школі. Йому більше, ніж тридцять років. Зараз з уроку дзвінок.
Ірина Філенко, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкащина.